Захист проєкту "Курчата й Великоднє безладдя".
Курчата, увага! До Великодня залишилось 3 дні, а у нас ні писанок, ні прикрас, ні плану.
Та який там план? Я думала, що Великдень — це день, коли всі їдять яйця. Ми ж не будемо самі себе варити.
Ключик!
Я особисто підготувався, з'їв аж 5 яєць, тренувався, смачненько.
А ось я зробила ванночки за серветки. Подивіться, я помістив шик-пікнік.
А я зірвала квітів. Правда, вони трохи зім'яті, але зато запашні, якщо їх не нюхати.
Чудово! Ніхто нічого не зробив.
Я зробила! Змайструвала писанку з картоплі, але мама її зварила.
І я допоміг. Звів інструкцію з малювання писанок.
Все пропало. Писанка зникла, декорації пом'яті, стиль шик-пікнік, та ще й хтось з'їв інструкцію.
Та то я виглядаю святково.
А у нас буде модне шоу. Курчата на подіумі. Ходімо.
Я колекція Овес Кутюр. Опа!
Та ну вас, ви всі сміховенні. Але знаєте що, Великдень — це не лише прикраси та подарунки, а й настрій, який у нас святковий.
Ці-ці-ці!
Великдень іде! Яйце не варись, нас не забери! Мова стрічка, банти, крик, свято буде, хоч і трохи дикий шик!